Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Настоятель храму Пресвятої Трійці у Чернівцях Володимир Плішка є гостем нашої програми. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Отже, Володимире, сьогодні в Україні всі святкують День Святого Миколая. Яке це свято має місце у житті кожного християнина?
Безперечно, велике місце має. Велике значення в житті кожної християнської душі. В кожній книжці, де би зустрічалося хоч слово про Святого Миколая, починається словами «немає дому, немає місця, де би не шанувалося ім'я і де би не було ікони Святого Миколая». Його святкують, як, що не дивно, всі люди майже в світі, хто має хоч якесь відношення до Ісуса Христа, хто себе вважає християнином. Скажімо так. Ви знаєте, дуже виховну роль велику має це свято. В першу чергу, хто коли задумується так часто, скажімо, над вихованням своїх дітей? Але коли доходить свято Миколая, кожна дитина старається бути кращою, аби отримати щось добре, якийсь гарний подарунок під подушку від Святого Миколая. Традиція ця тягнеться з давних давен, щоб класти подарунки, що коли Святий Миколай приносить подарунки під подушку дитині. Але все це пішло від Святого Миколая самого, тому що він робив чуда, він робив людям подарунки великі, дуже великі. Ми бачимо дуже багато. Конкретно, навіть не знаю, чи потрібно над чимось зупинятися сьогодні, але скажу, що врятував людей на воді, скажімо, на кораблях дуже багато разів робив такі подарунки, що ми пам'ятаємо, і владика один плив на кораблі, там розказується, як була одна одержима дівчинка, і коли він почав читати молитву на відгнання злого духа владика, то злі духи почали топити корабель і вже перевернули його, але люди кричали: «Святий Миколай, допоможи», бо хтось там казав, що Святий Миколай допомагає в такій біді. І дійсно, коли молилися, то приплив другий корабель, і люди всі врятувалися, хоча могли би загинути на морі, тому що доплисти до берега нереально людині. Навіть хто дуже гарно вміє плавати, то море велике і доплисти важко. І в других життєвих ситуаціях. Тобто і дуже це виховна роль гарна, і культурна спадщина, скажімо, від наших батьків, і в церковне свято гарно, це можливість зійтися разом і вчинити спільну молитву, випросити деяке, що ми просимо Господа Бога.
Сьогодні в соціальних мережах вже можна прочитати різні дискусії щодо того, а хто повинен українцям приносити гостинці. Чи це повинен робити Святий Миколай, чи Дід Мороз? Дивні думки насправді, тому що у нас споконвіку Дід Мороз приходив і під ялинку на Новий рік діткам приносив подаруночки. Але чомусь одразу вже, от бачите, на хвилі цього патріотизму пропонують, можливо, це повинен робити все-таки Святий Миколай, як ви гадаєте?
Чи необхідно розмежовувати ось ці поняття?
Воно не страшне, що є розмежування між Святим Миколаєм і Дідом Морозом. Але якщо все-таки придивитися, то це одно і те саме лице. Святий Миколай і Дід Мороз. В зв'язку з тим, коли Радянський Союз був, діти хотіли подарунків, скажімо чесно. І хто мав приносити? Святий Миколай, священник, а Бога не було для Радянського Союзу, правда? І тому придумали Діда Мороза. Але, як правило, то одно і те саме лице. Обрали його вже не в церковний одяг, а в червоний, тому що і прапор був червоний, і все інше. Я теж не раз святкував ялинку в школі, 23-й вчився, і все обов'язково чекали Діда Мороза. Діти не задумуються над тим, хто він такий насправді. Це вже тільки в таких сім'ях розвинутих і глибоко так, духовних розказується вдома, хто такий Святий Миколай, хто такий Дід Мороз, чи вони одно і те саме, чи не одно. Але, правило, діти чекають подарунків, і цей настрій добра, я думаю, на нього треба ставити акцент. Але діти, скажімо, десь за кордоном, спитайтеся, хто такий Святий Миколай і хто такий Дід Мороз. Вони скажуть, ми не знаємо Діда Мороза. Ми знаємо, хто такий Святий Миколай. Тобто, виходить, що на даний момент, не знаю, як буде колись, на даний момент українські діти вдвічі щасливі, тому що мають і Діда Мороза, і Святого Миколая. Але правильно би було, щоб все-таки Святий Миколай приносив подарунки дітям, і люди знали і розуміли, чому воно так було і чому воно так сталося.
Зараз різдвяний піст. Отже, Володимире, як правильно постити, на що в першу чергу необхідно зважати? І, власне, що таке піст?
Що таке піст?
Багато людей вважають, що все-таки це перш за все обмеження в їжі. Але це не так.
Так, це вже така досить наскучлива тема про те, щоб люди все кажуть, ну, обмеження в їжі, обмеження в їжі. На сьогоднішній день, я хочу такий секрет відкрити, коли прочитаєш вміст деяких продуктів, скажімо, майонезу чи молока, там можна не побачити нічого такого, що не можна споживати в піст. Скажімо, майонез є пісний, який без яйця зроблений, в молоко не є натуральне, а штучне і так далі. Але це має наштовхнути людину на думку на ту, що піст саме необхідно духовно все-таки початок класти в пості, а не тілесний. Безперечно, якщо я скажу словами якихось людей, що грішно то, що в рот, а не то, що з рота, це зрозуміло. Це навпаки, грішно то, що з рота, не то, що в рот. Це зрозуміло все. Тут піст йде більше все-таки по духовній лінії, треба на нього звертати увагу. Бо є такі люди, котрі, скажімо, піст, почнемо з того, що піст дозволяється Людям, які в далекій дорозі, людям, які на важкій роботі працюють, там, де вони не мають права чи можливості постити, чи не можуть постити по-простому. Це бійці в зоні АТО, бо ми близько біля цього, правда? Це люди, які служать в армії, люди, які десь на таких от всяких роботах працюють, люди, жінки, які виношують дитинку, які годують молочком мама, престарілі люди. Вже, скажімо, за 60 років можна дуже-дуже пом'якшувати піст, насправді, тому що піст потрібний людині для того, щоб вона своє буйство притамувала трошки. Це більше, навіть, я би сказав, молодим потрібний піст, щоб вони не хотіли буянити десь, гуляти і, навпаки, трошки тіло присмирили для того, щоб звернути увагу на душу. І так, якщо в молоці мало молока, а часом в майонезі немає яйця, тобто можна їсти в піст, то мова йде все-таки про душу більше, ніж просто про якісь отакі от тілесні насолоди. Значить, з тим настроєм, якщо я буду їсти навіть хліб і думати, що це заборонений продукт, а хоча хліб не заборонений продукт в піст, але я об'їмся тим хлібом, знову буду мати гріх. Тобто, з яким настроєм ти до цього підходиш? І тут питання виникає таке цікаве, то що, взагалі не постити вагітним, тим, що в дорозі, тим, що на важкій роботі? І відповідь буде, це неправильно, якщо думати, що взагалі не треба постити. Піст необхідний кожній людині, кожній, і по мірі своєї можливості. Значить, православна церква дотримується того, та християнська церква, скажу православна, то буде недобре. Християнська церква дотримується того, що піст необхідно класти, якщо ти не можеш фізично, тілесно постити, щось їсти, то треба постити духовно. Бачимо телевізор, я згадую, як фільми люди люблять дивитися. Ти в той момент, коли постиш, не можеш постити фізично, тілесно, ти не дивися фільми в піст. Не пали чи не кури, ми кажемо. Не пий, не розпивай спиртні напитки і так далі. Піст можна в чомусь другому зробити досить непоганий з користю для своєї душі. Тобто піст любий має принести користь для душі в першу чергу, ну і далі там для родин, для сім'ї.
Що ще не можна робити під час посту, це злесловити. Не можна лаятися, не можна кричати. Що би порадили людині, котра ну просто кортить їй посперечатися своїм чоловіком, якщо це дружина, да, до прикладу, і вона не може отримати емоції. Що ви б порадили зробити?
Ви гарно сказали своїм чоловіком, якби ми були мусульмани, то це би було, ох, як гарно сказано. Але християни мають спокійно дивитися на дружину, на жінку, в першу чергу, тому що великі чуда, які сотворилися в нас в християнстві, це чудо такі, що Матінка Божа народила Ісуса Христа, жінка і так далі. Але за ваше питання хочу сказати ось так. От.
З практики бачу, що люди, котрі ходять в піст сповідатися, вони звільняються від таких всяких привичок негативних, ви знаєте, тому що людей знаю на парафії в Успіння Пресвятої Богородиці я служив 18 років. І за 18 років пам'ятав, в принципі, як люди приходили, сповідалися, і чув, що вони казали, що всякі звички негативні відпадають після сповіді. Можливо, це не за один раз, бо сповідь – це так, як люба слабість є в людини, скажімо, і треба пройти курс лікування від простої ангіни, вилежати, попити чаю і не одне горнятко, чи якісь таблетки випити, якісь ліки, і не один день, а, мабуть, десь хоч пару днів відлежати, полікуватися. Так само і в духовному випадку. Треба не один раз прийшов, поставив свічку, перехрестився в церкві, думаєш, все. Треба, безперечно, пройти курс духовного лікування. Тобто, це відповідь така буде найкраща, що обов'язково, хто має не тільки погані слова, але і ще якісь погані дії, тягне до чогось, прийти до сповіді. Оцей піст і сповідь зробить велике чудо. І давайте це зробимо, скажімо так, що це буде нашим подарунком до свята Дня народження Ісуса Христа. Зробімо подарунок Господу Богу цим, що ми якось встережемо себе, свою душу, своє серце від зла, а станемо добріші.
Багато хто з людей скаже, а нащо ходити до церкви, якщо можна вдома помолитися Богові? І нащо я буду сповідатися якійсь людині, коли я можу напряму це все розказати Господу?
Тут два запитання, і вони досить актуальні на сьогоднішній день. В першу чергу, чому ходять люди до церкви? Це тому, що є спільна молитва в церкві, якої не існує вдома. Люди, на жаль, вдома не сам живеш. Зрозуміло, що є там друга половина, діти, мабуть, батьки, сусіди, коли сходяться, навіть як сьогодні на свято. Ось ми приймали в себе на обід родину цікаву, двоє дітей, дружина, тато десь на заробітках. Нам приємно було, що ми на свято змогли когось пригостити чимось приємним, смачненьким. І знаєте, я все раджу, коли приходить людина, сідає за стіл на обід, обов'язково це має розуміти голова сім'ї, як чоловік, класти питання так, що треба зробити спільну молитву в домі. Бо, за словом Ісуса Христа, Де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред вас. І все, що в молитві попросите з вірою, то обов'язково сотворю вам в ім'я Отця мого Небесного. Відключає такі поняття, як гріх твій і твоєї сім'ї, і відключає такі поняття, як я себе погано почуваю, або негарно, або якось некомфортно перед лицем Господнім в церкві, для того, то тому що я згрішив. Часто люди приходять і кажуть священникові, я не буду ходити до церкви, до причастя, тому що я грішний або грішна. А тоді, коли я покаюся, прийде час, якось внутрішній стан душі, от тоді я зможу прийти до церкви і з чистим серцем, без гріха перед Богом причаститися тіла і крові Христової. Але ми бачимо, що і саме причастя і є відкуплення від гріха. Я хочу завдати пряме питання такій людині. Хто тебе очистить від гріха, крім Ісуса Христа? Ніхто. То скільки би ти не ходив по місті, чи сидів, заперся в хаті, закрився, гріх тобі не пройде сам по собі, тому що за гріхом стоїть злий дух, який спонукає тебе до гріха, а він тебе не лише, тому що йому дорога твоя душа для пекла. І тому для того, щоб очиститися від гріха, треба йти до церкви. Але вдома все-таки спільна молитва, яка це сім'я. І коли сідаємо разом за стіл, маємо якісь турботи, якісь проблеми, прохання до Господа Бога, то в першу чергу треба встати, голова сім'ї хай має зобов'язаний сказати молитву, Отче наш, Богородиця Діво, інші там молитви, які знають, обов'язково до ангела-хоронителя звернутися і сказати: просимо тебе, ми, сім'я, родина, просимо тебе, Господи, послухай, ось наша дитина хвора має стати здорова, чи батьки там пристарілі, ось наша дитина поступає, йде вчитися, дай Боже розуму, бо йому там математика йшла, чи письмо, чи що він там студіює, чи вивчає та дитина, і так далі. Потреби по здоров'ю самому, по власному заробітку, батько, голова сім'ї якось старається забезпечити родину. Без спільної молитви цього не буде. Я хочу підкреслити тут словами нашого владики Буковинського, що сказав владика такі слова: я звертаю вашу увагу, що не сказав Господь Бог в цих словах, що написані в Біблії, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, не сказав, де праведники зберуть, збираються праведники, я вас буду чути. Але всі люди прості, такі як ми з вами, і такі, як живуть наші чернівчани, ви знаєте, це дуже велике. І друге питання, чому священникові сповідатися? Священник на даний момент сповідатися священникові, тому що він, мабуть, має найбільше практики в сповіді. Тому що людей приходить багато сповідатися, а особливо щороку перед Різдвом і перед Паскою, так як в церкві Успіння Пресвятої Богородиці я служив і було біля 3000 парафіянів, то за цей час передпасхальний, за піст 40 днів, чув дуже багато сповіді, і хочу сказати, що ця сповідь вже священнику якби легко дається, тому що він має практику, він знає, що відповісти, знає, що, як людину підтримати, бо бачить не тільки такий тілесний корінь зла, а й духовний в першу чергу, якщо людина якісь духовні проблеми має. І тому так, і ще слово Святого Письма, скажімо так, коли Ісус Христос мав вознестися на небо до Вознесіння, прийшов до учнів своїх, які сиділи за столом таким гарним, і молилися, і згадували, як то все має бути, і думали наперед, хто що має робити, як має ж далі існувати церква, віра. То Ісус Христос явився і, дихнувши до них, каже: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишити, на тому і залишаться. Іншим словом, Господь Бог дає людям можливість прощати і розрішати гріхи, які людина сотворила. Можна розділити ці гріхи на дві частини: ті, що стосуються Бога, і ті, що стосуються людей. Так скажемо, як Синайське законодавство, чи Мойсей, який вивів людей з рабства єгипетського. Він приніс скрижалі, на яких було записано 4 заповіді стосовно Бога і 6 заповідей стосовно людини і твого ближнього. Ось так можна розділити. То є люди, які кажуть, от ти людина, ти маєш прощати тільки право ті ж гріхи, що стосуються людини. Але як би там не було, само то прощення гріха і та сповідь, по-перше, вона творить чуда, бо людина все-таки звільняється від цього. А по-друге, це творить священник не сам по собі, по своїй власній волі, а по бажанні Ісуса Христа, який церкву утворив. Тобто християнин не завдає собі в цьому питанні. Є якісь там тимчасові якісь питання, якщо людина там старша, йде до молодшого священника сповідатися, якось так вона себе почуває, нібито думає, як я йому там буду казати там все, що зробив чи зробила. Але це все тимчасове явище, воно все проходить, бо на другу, третю сповідь чи на службу людина обдумує собі і вже йде до священника сповідатися не як людині, а все-таки як Господу Богу. І хочу ще, щоб не забути, сказати, що це є таїнство сповіді. Якщо людина сповідається вдень в церкві зранку, скажімо, за чоловіковбивство, чи за крадіжку, чи за щось таке, і священникові доведеться в той день сісти разом за стіл з тою людиною, священник не має права пам'ятати той гріх, який людина сказала, і хоч будь-чим викрити ту тему при бесіді і так далі. Просто хай змовчить, просто хай відверне, бо таїнство сповіді це було велике. І Я радий, що в нашій церкві християнське таїнство сповідь існує на сьогоднішній день, воно є для всіх людей, і дуже приємно, що є священники, якому ти можеш прийти і, як кажуть, відкрити свою душу по-простому, чи по-нашому вже висповідатися.
Отже, Володимире, не можу вас не запитати про ваше ставлення щодо того, в Україні віряни почали переходити від церков Московського патріархату до Київського.
<clears throat> Це велика глобальна тема, глобальна проблема, але це вона виходить, як скажімо, витікає з того, що було раніше. Як ми кажемо, хто не знає свого минулого, той не буде знати майбутнього. В минулому було так, що коли на Київ, на нашу землю, почнемо з того, звідки взялося християнство в країні. Недавно ми святкували свято з вами апостола Андрія Першопокликаного, чи Первозванного слов'янською мовою нашою. Після того, як Ісус Христос проповідував, апостоли після зшестя Духа Святого на них кинули жереб, написали на листочках, хто в яку країну піде проповідувати. Андрію Первозваному випала Україна, на той час Скифія. І він ходив, проповідував, піднявся до гирла Дніпра і прийшов в Україні на київській землі, поставив хрест біля Києва і сказав, тут буде багато церквів, і це благословив, як би так сказати, сам Ісус Христос через апостола Андрія Первозваного в Україні саме, на Київщині, благословив християнство. Пізніше князь Володимир тільки звершив це діло. Часто ми кажемо, як ви поклоняєтеся, там, вважаєте його за якогось святого, адже він був простою людиною, якісь і гріхи свої власні мав і так далі. Але так само і священника можна сказати, що він є людиною, їсть, лягає спати, всяке таке. Але коли він в церкві на службі Божій, за все забуває, за все відключається повністю від цього, тому що благословляється тіло і кров Ісуса Христа на престолі і готується з великим настроєм, добрим, духовним для людей, для причастя.
Отже, Володимир, тільки ближче до мого питання щодо того, що люди змінюють патріархат.
Добре, так.
Добре це чи погано? Чи ми можемо справді стверджувати, що у церквах Московського патріархату людей налаштовують проросійські?
То це вже буде третє питання <laughs> про російське налаштування. Ось, я за то хочу сказати таке, тепер, що князь Володимир, він тільки сповнив діло нашої церкви, християнства в Україні. Потім, коли вже ближче турки нападали на Україну, переїжджає митрополит український, християнський в Москву. Це вже як скажу, історично доказано це для того, щоб якісь свої, може, політичні там були інтриги, це все зрозуміло, щоб і Москва відкрилася, і там, а коли не було тих княжеств, коли не ділилися, коли не вбивав брат брата в нас із Скифії. Але тепер вернемося до того, що митрополит поїхав в Москву. Довший час то воно було так. За війни, потім пізніше, церква належала після війни вся до Росії, до Москви. Не тільки українська, але і вірменська православна церква, чи ортодоксальна, і грузинська, і білоруська, і де тільки були християни, центр християнства був в Москві. На той час, коли вже розпався Радянський Союз, питання виникло про українську помісну церкву, власне, православну. Тому що греко-католики до Москви не йшли, хіба би насильно, і римо-католики тим більше ми розуміємо, що до Москви не йшли. А тільки православна церква мала схилити голову під московський патріархат на той час. Коли разом була держава, то було все нормально. Все нормально було, була держава, люди, може, якісь там мали свої погляди, хто був у підпіллі, хто ні, але то було нормально на той час. Потім, коли держава розламалася велика, то кожна держава мала мати в себе свою церкву. І ми чекали довгий час, щоб приїхав митрополит з Москви назад в Україну, в Київ, на то місце, де благословив Андрій Первозваний. Бог захотів благословити через Андрія Первозваного і через князя Володимира і так далі. Ми чекали. І ви знаєте, що історично це виходить, що це зробив саме патріарх Філарет, чи митрополит Філарет на цей час. Як би ти це не крутив, його Москва, коли вже він там був містоблюстителем Великої церкви довгі роки, назад відправляє в Україну. І він, грубо кажучи, на ньому це сповнюється, що він вертається в Україну, як той митрополит, коли колись поїхав туди. Оце є благословення. По-перше, від Бога, а по-друге, Московська церква зробила це, відпустила Україну. Потім вони спам'яталися, казали, ні, ні, ми не хочемо. Але вже назад не вернеш, подія відбулася історично. Тому на сьогоднішній день ви питання це завдаєте, я розумію чому. Тому що багато людей переходить, багато людей молиться за те, щоб українська армія мала перемогу у визвольній війні своєї землі і так далі. Я розумію це все. І наші парафіяни моляться сьогодні, і до Святого Миколая молилися в церкві, в храмі за перемогу. І тому люди розуміють це, що московський патріархат молиться, щоб їхня армія перемогла. Хто це такі? Це ЛНР, так званий ДНР. І найманці, які воюють з того боку. А українська церква молиться, щоб Україна перемогла. Тож, як це може бути так, що в одному селі, скажімо, половину села молиться, верніться наші сини додому, а в другому селі друга половина села молиться, а щоб ті бандити перемогли.
Люди стали тверезіші. Люди зрозуміли, що на даний момент, на жаль, церква Московського патріархату, яка є в Україні, не заявляє, що то агресія проти України, не заявляє. Ми дуже сподівалися, що новий владика, який поїхав від нас в Київ, що він зробить якийсь крок на поступ вперед, що він зробить щось, якісь заяви, що він припинить війну. На сьогоднішній день за війну бореться і просить Бога тільки, як правило, Українська православна церква Київського патріархату та греко-католицька. І недавно ми бачили, що і Ватикан підключився до того, щоб якось припинилася війна. Московська церква мовчить. А на сьогоднішній день той, хто мовчить, він чинить зло. Тому що він благословляє цим самим робити війну. Благословляє. На жаль, це на жаль. А наші люди тверезіють, вони прокидаються від сна того Радянського Союзу, всього іншого. Вони бачать, по-перше, що якби добре жилося людям, все би було і так надалі залишалося. Люди би собі казали, та добре, нам що будемо шукати якогось іншого Бога, маємо, сидимо собі, та й сидимо тихо. Але то, що в державі оцей негаразди, оця голод, біднота, розруха, як би скажемо так, вона спонукає людину до тверезої думки. Вона тоді спонукає людину шукати шляхи виходу з тої ситуації, яка склалася. А який шлях? Молитися за звільнення. І от недавно в нашому селі тут біля, не буду називати, я знаю того священника, знаю село, як називається добре, люди жалілися мені. Прийшли і кажуть, ви знаєте, що пішла дитина, призвали в АТО, служить. І я ходила до Руської церкви, ну, до Московського патріархату, принесла за те, щоб він там переміг, щоб здоровий лишився, то священник не взяв той список і не молився, бо не та армія.
Нічого собі.
Так, це у нас на Bukovina таке робиться. Я розумію, що люди будуть прокидатися від того всього, будуть ставати тверезі. Тож закінчимо тако, як говорили недавно за спільну молитву в сім'ї, в родині, так і спільна молитва потрібна, щоб була в церкві, серед всіх парафіян, серед всіх людей наших на Буковині, чернівчан, щоб розуміли, що та спільна молитва зараз необхідна для нашої перемоги, для визволення. Тому що багато чуємо, які розв'язки можуть бути, що і війна буде продовжуватися, і голод, і біда, і що хочеш. Але сьогодні День Святого Миколая, який робить подарунки. Зроби, Святий Миколаю, нам подарунок, припини війну з нашою перемогою. Дай людям розуму, дай людям щирості, бо з молитвою спільною до тебе взиваємо сьогодні всі, незважаючи на конфесії. На жаль, сьогодні В такий день, а може і на радість, що ми маємо помісну українську церкву православну Київського патріархату. Я не побоюся цього сказати, тому що ми бачимо, що інші церкви не витримують критерію жодного. Тож в цій церкві закликаємо всіх до спільної молитви, бо Ісус сказав, що попросите, то сотворю в ім'я Отця Небесного. Просимо припинення війни, припинення страждань наших людей і доброго життя всіх. Всіх людей, і з нашої сторони, і з їхньої, бо воюють тому, що погано, а не тому, що добре.
Хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, отець Володимир Плішка, настоятель храму Пресвятої Трійці у Чернівцях, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами.